Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо маринувати кабачки з кетчупом. За цим рецептом кабачки виходять неймовірно смачні. Для маринаду нам потрібно взяти 1 літр води, 200 грамів цукру і 50 грамів солі. Всипаємо все в каструлю, додаємо 200 грамів кетчупу, вливаємо 200 мл 9% оцту. Все гарно перемішуємо і доводимо до кипіння. У літрову банку вкладаємо пучок петрушки, 2 зубчики чеснику. При бажанні можна додати скибочку цибулі, пару горошин перцю чорного і душистого. Нарізаємо цукіні або кабачки такими скибочками. Скибочки мають бути грубі. А в другу банку все так само. Вложила молоді цукіні наколені виделкою. В кожну баночку додала по одному пекучому перчику. В дві банки заливаємо окропом до самого верху. Накриваємо кришкою і залишаємо на 15 хвилин. Пройшов вказаний час, воду зливаємо. Зливаємо з одної банки і зливаємо з другої банки. Знову у банку заливаємо окропом до самого верху. Так само робимо і з другою банкою, заливаємо окропом. Залишаємо на 15 хвилин. Пройшов вказаний час, воду зливаємо і заливаємо в банки кип'ящим маринадом, який ми приготували. Залили в одну банку до самого верху і заливаємо в другу банку теж до самого верху. Закручуємо остаточно кришкою одну банку і закручуємо другу банку. Отака у нас красота получилась. Перекидаємо банки, накриваємо грубим рушником і залишаємо на цілу ніч, щоб так вони охололи. А можна зробити другим способом: закласти все так в банки, заляти кип'ящим маринадом, в каструлю вложити рушник, поставити банки, залити в каструлю воду гарячу, довести до кипіння. Коли вода закипіла, стерилізувати 15 хвилин. Пройшов вказаний час, банки виймаємо, закручуємо їх, але не перестарайтеся.
Так само і з другою робимо. Виймаємо банку з каструлі, закручуємо кришкою. Дивіться, які вони гарні. Це цілі кабачки. Перевертаємо банки, накриваємо грубим рушником і залишаємо охолоджуватись на цілу ніч. Отакі у нас вийшли чудові кабачки. Я вам показала, як двома способами замаринувати кабачки. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі смачні кабачки. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. А я вам бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.